вісімнадцятого жовтня на Ямпільщині стартував міжнародний форум «Туристичними шляхами українського Поділля», який зібрав представників креативних індустрій, туризму, органів влади, бізнесу та громадськості. Організаторами заходу виступили Місцева асоціація органів місцевого самоврядування «Кластер шляхами Трипільської праматері», громадська організація Агенція регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад, Вінницька обласна військова адміністрація, Ямпільська міська рада. Це платформа для співпраці учасників туристичного ринку, які мають ідеї, ресурси та засоби для подальшого розвитку туризму. Мета форуму – посилити роль громад в створенні якісного туристичного продукту, залучити інвесторів до проєктів. В рамках форуму проведено декілька панельних дискусій. В центрі міста було представлено творчі здобутки Ямпільщини та мистецький потенціал громад і майстрів в рамках проєкту «Міфологізація Трипілля», які залучені до кластеру шляхами Трипільської праматері.
Мене звати Павло Ярмій, і я є організатором цього заходу спільно з Ямпільською міською радою і багатьма громадами Вінницької області. Ми запустили вже майже два роки назад проект, який ми назвали «Шляхами Трипільської праматері». Це об'єднує громади Черкаської, Вінницької, Кіровоградської області. А зараз ми запустили співпрацю вже з Молдовою, з Румунією. Приїхали перші представники румунських громад. Сьогодні ми будемо підписувати великий меморандум про створення європейського культурного шляху. І це саме головне, що нам потрібно. Тому якщо ми з вами хочемо максимально розвивати туристичні можливості Ямпільщини, Клембівщини, Тульчинщини, Томашпільщини, взагалі Вінницької громади, Черкаської взагалі України, наша з вами спільна справа – це об'єднати зусилля і крок за кроком розвивати привабливість туризму на цій території. Тому що в Україні після війни, навірно, ми не зможемо, скажімо, дуже сильно похизуватися якимись там промисловими речами, ще чимось. Але люди сюди приїдуть. І туризм – це те, що наш, дозволить нам показати нову Україну після цієї війни. Нову Україну, нову нашу ментальність, нову нашу ідентичність, показати, якими ті українці, які змогли втриматись навіть тоді, коли в нас ніхто не вірив. Тому слава Україні і давайте працювати.
Форум, що відбувся в Ямполі, важливий етап тривалої роботи з партнерами. Відповідний меморандум був підписаний у дві тисячі двадцять третьому році. Це також навчання, залучення ентузіастів, майстрів до спільного кластеру. Серед гостей форуму були представники ряду громад, учасників кластеру, та гості з Молдови і Румунії, адже ареал кукутено-трипільської культури поширюється на території України, Молдови та Румунії. Подністров'я належить до раннього етапу розвитку трипільської культури, тому Ямпіль, як місце проведення форуму, обраний не випадково. Він знаходиться в прикордонній частині великого маршруту. Саме тут було підписано меморандум про розширення кластеру із залученням Молдови і Румунії. Форум розпочався з вітання його учасникам Ямпільського міського голови Сергія Гаджука.
Щиро радий вітати вас усіх у нас на Ямпільщині, благодатному краї, що вражає крутими дністровськими переламами та схилами, зачаровує духом древньої краси та культурної спадщини, славиться щедрими людьми та талантами. Хочу познайомити вас ближче з Ямпільською громадою, тож коротко розповім про наш край. Ямпільська громада – прикордонна громада у найпівденнішій частині Вінницької області, що розташована на лівому березі Дністра та межує з Республікою Молдова. Загальна площа громади сімсот вісімдесят вісім квадратних кілометрів, де проживає тридцять шість з половиною мешка-, тисяч мешканців. В складі громади тридцять вісім населених пунктів, що об'єднані в сімнадцять старостинських округів. Громада має достатньо високий рівень ділової активності. Загальна кількість підприємств та, е, ФОПів, які ведуть свою діяльність, складає тисячу чотириста сімдесят два, майже півтора тисячі. Основу нашої економіки складають двадцять сім приватних агропідприємств та десять фермерських господарств. Основними напрямками є рослинництво та тваринництво. Досить активно розвивається садівництво та виноградарство. Промислова галузь громади представлена трьома підприємствами. В громаді також функціонують вісім сонячних електростанцій, чотири гідроелектростанції. Функціонують чотири підприємства, які займаються видобуванням декоративного та будівельного каменю. Його самобуття, краса умілими руками майстрів перетворюють на витвори мистецтва. На території громади є поклади із значними запасами пісковику, вапняку, крейди та інших осадових гірських порід. Триває розбудова індустріального парку «Дністер», який спеціалізуватиметься на виробництві паперу та паперових виб-, виробів, переробці рослинної продукції та інших у-, та в інших сферах діяльності, сумісних із зазначеним. Я хочу сказати, що стосується виготовлення паперу, це, е, мабуть, один такий унікальний, е, винахід буде, е, тому що подібних, е, заводів із подібною продукцією в нас в Європі, е, кажуть, що це буде перший.
Це місцевий камінь вапняк, з якого буде виготовлятися папір. Зразки паперу у нас вже є. Доволі такий симпатичний матеріал. Потім він буде працювати і для упаковки, відповідно, і для всіх напрямків. Ну, дасть Бог, лише втілити в життя. Зразки є, територія є, відповідно, кроки зроблені, реєстрація проведена у Міністерстві економіки, тому працюємо далі. Будується мостова переправа через річку Дністер на українсько-молдовському кордоні в місті Ямполі пропускною здатністю п'ять тисяч автомобілів на добу. п'ять тисяч автомобілів, яка скоротить шлях від Києва до Кишинева на сто сорок п'ять кілометрів. У нас сьогодні є гості із Молдови. Є е, мій друг, є Ліля Піліпецька. Я хотів би в закінченні своїх слів сказати і запросити Лілю е, сюди, на сцену. Е, хотів запросити на сцену. І, знаєте, так виходить, е, ми маємо дуже гарних сусідів. Вони, е, коли почалася повномасштабна війна, ви знаєте, коли почали розфасовувати крупи, муку і е, таке інше, ви знаєте, з чим ми е, зіткнулися? У нас були крупи і мука, у нас не було пакетів, у нас не було що фасувати. І е, наші найближчі друзі через Дністер, вони нам передали упаковочні, е, тому що ми були закріплені за е, під Житомиром населений пункт е, е, Макарів. Ми е, закріплені були за тою територією, ми готували туди відповідну продукцію. І для того, щоб розфасовувати, навіть така, вроді б здавалося, малесенька-малесенька, але допомога вона прийшла. А потім була і спальні мішки, і інші, і треті, і четверті. І сьогодні на території Молдови, Сорокського, Сорокського району, громади, сьогодні є біля півтора тисячі наших українців, яким вони надають притулок. Я, ми мали зустрітися з нею на День Незалежності України, а потім мали зустрітися на День Незалежності Молдови. Так чуть-чуть там в нас обставини склалися, але ми заготовили були е, для них отакий малесенький сувенір і хочемо передати е, нашій, нашому другові, нашій Лілі. Це, тримайте, будь ласка. Це е, карта виготовлена з каменю, виготовлена нашими умільцями. І я хотів би, я передаю від нас усіх, від України, передаю вам.
Перш за все, я дійсно вітаю нашу туристичну родину, друзів. І я от останнім часом про це багато говорю, тому що туризм – це сфера багато в чому відрізняється від всіх інших, тому що тут людські зв'язки, взаємодії – це, напевно, ключ взагалі до всього. Та? Тому що що ми продаємо? Ми продаємо враження. І е, те, що в нас є, це як з того, що в нас є, в принципі, що може стати туристично привабливим, є в кожному місті, в кожній громаді, наскільки за рахунок цієї людської взаємодії, креативності, об'єднання ми можемо це продати іншим, щоб за ці враження люди платили, приїжджаючи до нас в гості, залишаючи в нас гроші. І, власне, тримається ця сфера в нашій країні протягом багатьох десятків років саме на людях, в першу чергу, на їх проактивності, на їх впевненості в тому, що ця сфера є важливою галуззю економіки, приносить добробут громадам, приносить а, в наші місця е, краще життя і е, є дещо більшим, тому що теж є певним елементом нашої дипломатії у світі, нашої промоції, культури, історії, традицій. І тому пану Павлу, якби моя особлива, який втікає, особлива вдячність, тому що, напевно, якби не пан Павло, я би так далеко не доїхала, але, власне, його наполегливість і впевненість в тій справі, яку він робить сьогодні, об'єднуючи саме людей, без якогось централізованого фінансування, працюючи над цим безмежно важливим маршрутом. Хочу просто такими своїми двома, напевно, історіями поділитись того, наскільки я розумію, важливим є те, що ви всі робите. Одна, я була минулого року комісаром України на Венеційському бієнале, і на виставці, яка курувалась саме кураторкою цього бієнале, загальна тема його була деколонізація, деколонізація, і багато було акценту саме на Африку. Але одній з експозицій саме нею курованих була виставка, яка називалась «Гіпотез Небелівки», зроблена британським архітекторським бюро на тему взагалі того, що селище Небелівка в Кіровоградській області є взагалі найдревнішим демократичним містом у світі. І, ну, тобто, за рахунок е, таких всіх ефектів сучасних відеопроекторів було розказано, показано взагалі там ті фрагменти землі. Тобто це робота велика наукова, архітек... в першу чергу науковців і археологів, пізніше архітекторів британських, які це підхопили і зробили як певний, певну історію, в якій вони розказували взагалі, що це найдревніше місто, в якому не було культових споруд, і в якому, але були всі елементи міста. Тобто, оскільки це було про архітектуру, про деколонізацію, воно дуже добре лягало в цю концепцію.
І це я про те говорю, що, в принципі, на жаль, це, чи вірніше, на щастя, це показувало, на жаль, це показувала не Україна. І ми це всі маємо усвідомити, що ми маємо в нас тут багато дуже унікального. І, але про це ніхто не знає. Ну, це теж треба, очевидно, зрозуміти, що майже ніхто не знає про нашу унікальну трипільську культуру. Ви не знайдете її паралельно в згадках з культурами майя і так далі. Хоча, ну, тобто те, що тут відбувалося, багато років, десятиліть, сторіч намагались приховати, заховати, щоб не показувати всю цю, напевно, силу нашого коріння, яка теж є причиною того, що ми сьогодні вистоїмо в цій війні проти, проти Другої армії світу. І все ще збираємось тут і говоримо про нашу культуру, говоримо про нашу історію. Тому саме через туризм, тільки через туризм, через створення цікавих, сучасних, нових продуктів ми це можемо донести світу. Коли люди приїдуть сюди, коли вони побачать, коли ми їм це покажемо в унікальному, креативному туристичному продукті. І минулого року я була тут, це теж стало, напевно, для мене одним з відкриттів. Я приїхала в Ямпіль і в Бушу, і я була вражена, наскільки класну туристичну дестинацію ми маємо в країні і наскільки насправді мало людей про неї знає. Може, добре в якомусь сенсі, та? Але зараз я думаю, що ем, ми маємо загрозу, ми маємо е, можливі е, роботи з видобутку корисних копалин в туристичному об'єкті. І над цим нам всім треба об'єднуватися і цього не допустити. Об'єднуватися також для того, щоб на державному рівні були створені певні е, території, які будуть визнані е, туристично привабливими, в яких не може бути видобутку корисних копалин, асфальтних заводів, е, вирубки лісів, тому що туризм може принести значно більше коштів е, в нашу країну, ніж може принести навіть один е, якийсь видобуток цих корисних копалин. Але ми зруйнуємо ним унікальну історичну, культурну спадщину. Тому роботи в нас насправді всіх дуже багато, але коли я бачу таку зацікавленість і так багато людей, які приїхали в далеко не просте логістично місце наразі, це показує, що ми всі на правильному шляху. З мого боку особисто і з Державного агентства розвитку туризму ми всіляко підтримуємо цей проект, будемо наносити його на ті мапи, які ми зараз готуємо, власне, таких маршрутів по Україні. Це дуже важливий маршрут, а про нього потрібно більше говорити. Але для того, щоб про нього говорити, потрібно, щоб тут були місця, де зупинитись, щоб люди готові були приймати.
Щоб були культурні, креативні індустрії, продукти, де люди можуть потратити кошти. Тобто, наприклад, зараз там проходивши повз вишиванки, дуже гарні вишиванки, але вони поки що, мені сказали, тільки, ем, тільки виставкові. Важливо, щоб от куди б ти не приїхав, ти міг потратити гроші. І е, тому що це є суть туризму. Дві речі. Це кількість ночей, які турист провів, і кількість грошей, які він у вас потратив. Для того, щоб він це зробив, тут є все. Тут є унікальні хатинки, які можна відновлювати, робити зелені садиби. Тут є збереження взагалі традиції дуже древні, які потрібно десь підтримати, десь відроджувати, але є все. І я впевнена, що скоро відкриється перехід у Молдову. І саме такий е, міждержавний маршрут ознайомлення з культурою – це завжди те, що цікаве для далеких ринків, наприклад, китайського, інших е, там, європейських ринків. Це те все, що є в цьому регіоні. Тому, перепрошую, що довго, але просто маю дуже багато що сказати. І е, справді будемо робити, головне зараз робити. Е, і тому, якби, в добрий путь. <laughs> Дякую.
Сьогоднішній форум, сьогоднішній захід не тільки для Ямпільщини, а й для Вінниччини – це надзвичайно важлива подія. Це надзвичайно велика честь і відповідальність для нас з вами. Сергій Іванович сказав про Ямпільщину, я би сказав, що Вінниччина в цілому – це аграрний регіон своїми надзвичайно потужними чорноземами, своїми безкрайними полями. І я думаю, що досить багато гостей, які їхали на цей захід, бачили, що серед широких ланів є надзвичайне, ну, в принципі, привабливі вкраплення нашої природи, наших природного ландшафту. Ми надзвичайно пишаємося, що на території Вінницької області є дві серйозні водні артерії, які одні з найвеликих нашої держави – це Дністер, це річка Південний Буг. Також, крім того, що Вінниця славетна відповідною природою, Вінниччина має надзвичайно глибинну історію. Один із таких фактів, що на території Вінницької області розташована одна із найбільших кількість палаців, маєтків в порівнянні до Тернопільської області. І саме важливо, що ми займаємо друге місце за чисельністю, а перше місце за тим, як ми це зберігаємо. Тому це той факт, коли ми досить бережно і відповідально відносимося до своєї історії і цінуємо ті, ну, ту працю, яку нам передали наші попередники. Тому от такі речі, про які я говорив, це є серйозний фундамент і можливості того, що ми маємо і розвивати туризм, зелений туризм. І я би хотів підкреслити, що Ямпільська громада в плані розвитку зеленого туризму є флагманом серед громад Вінницької області.
Я також переконаний, що сьогоднішній форум для нас усіх – це можливість об'єднати наші зусилля безпосередньо ентузіазмів, науковців для збереження тих багатств, тих благ, які ми маємо на території Вінницької області. Я також переконаний, що це є додатковий майданчик, де ми можемо обмінятися думками, ідеями, поділитися тими напрацюваннями, розробити, можливо, і відповідні нові маршрути. Тому я ще раз дякую всім, хто приїхав, хто є учасниками сьогоднішнього форуму. Я хочу передати щирі і теплі вітання від депутатів Вінницької обласної ради, від голови, від себе особисто, всім, хто сьогодні присутній, хто працює на розвиток як Вінниччини, так і нашої держави. В рамках сьогоднішнього форуму я хочу побажати плідної і ефективної роботи, нових звершень, цікавих знайомств і швидкої перемоги. Слава Україні!
Маю честь привітати нас всіх від обласної військової адміністрації, побажати всіляких гараздів, продуктивної праці, ефектив... ефективності нашої роботи. І хочу зазначити, що кожний великий шлях, він починається з маленьких кроків. Такі кроки ми робимо сьогодні нашою роботою, нашими зусиллями. І наприкінці великі-великі сподівання, що ми будемо мати той результат, до якого ми прагнемо. І е, треба сказати, що всі наші громади в області – це кладізь унікальних е, можливостей, унікальних потенціалів. Тому е, тільки спільно ми зможемо реалізувати те, що ми маємо реалізувати, для того, щоб Вінниччина е, дійсно була подорож за враженнями, і ці враження були такими, що е, кожний турист, кожний відвідувач нашої області хотів сюди повертатися і, ну, хоча б принаймні кожен рік. Тому тільки спільно, нашими спільними зусиллями ми до цього прийдемо. Хорошої роботи, задоволення від цієї роботи і так, щоб ми пишалися результатами, яких ми досягнемо. Дуже всім дякую.
Просимо до слова онлайн першого заступника директора департаменту розвитку Черкаської обласної державної адміністрації Василя Борисовича Стеценко.
Доброго дня, шановні учасники форуму. Передаю вітання від Олександра Васильовича. На жаль, він не мав змоги зараз прийняти участь, тому декілька слів скажу я. Дякую за запрошення. Ми раді міжрегіональній співпраці, яка вже декілька років активно розвивається між нашими областями завдяки організаторам даного форуму, між Черкаською, Вінницькою та Кіровоградськими областями. На сьогодні актуальним для розвитку туризму наших центральних регіонів є залучення нашого місцевого туриста і залучення інших туристів з інших регіонів. Для цього важливим є розвиток зеленого туризму, розвиток креативних індустрій, розвиток подієвого туризму.
Наші області мають всі необхідні складові для передумови для такого розвитку. Зокрема, Черкащина і Вінниччина багато на туристичні об'єкти, туристичні пам'ятки, архітектури, заповідники. На сьогодні ми, як Черкаська область, орган влади, працюємо на популяризації туризму, популяризації відпочинку в Україні, зокрема в нашому регіоні. Ми опрацьовуємо і модернізуємо наші туристичні додатки «Подорожуй Черкащиною», працюємо над розробкою туристичних сайтів. На сьогодні наші громади активно розвивають і локації, і події, щоб все-таки в тих умовах, в яких ми зараз живемо, мати змогу нашим туристам і військовим відпочивати. Хочу відмітити, наприклад, Національний природний парк «Холодний Яр», який із спільною за підтримки Українського культурного фонду розробляють віртуальні тури. Годівницьку територіальну громаду, яка завдяки співпраці з меценатами на сьогодні відкрила новий етнографічний комплекс «Совиний Яр». Хочу відмітити місто Умань, яка громада постійно розробляє і проводять нові події, нові локації, залучають туристів. Дякую за запрошення, всім плідної співпраці.
Аби дізнатися більше про роботу форуму в частині панельних дискусій та про містечко майстрів, слідкуйте за програмами на нашому ютуб-каналі «Ямпільське телебачення».